Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися таке питання. Диво на порозі. Тобто, що здійсниться таке, що вас здивує. Диво на порозі будемо дивитися протягом 3-4 місяців. Кожен загадуйте <clears throat> свій срок, хто 3 місяці, хто 4. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо підходить, дивіться. Ні, гортайте далі. Дивіться. Випали одразу дві карти. <clears throat> Хмари, неприємні передчуття, неприємні події вимітаються з вашого життя. Диво на порозі. Так, до вас в життя йдуть гроші, у ваш дім. Так, доход якийсь іде гарний. І гроб. Що це за гроб? Так. Щось прибирається. Можливо, якийсь застій у вас був в домі. Застій, що нічого не змінялось, не змінювалось, кожен день як день схожий, вже плутали дні. І до вас іде, прибирається це все, іде до вас сонечко. Якщо ви або це ви стаєте щасливою жінкою, або до вас іде така жінка. Якщо чоловіки перевертаєте до себе, то це чоловік. Отже, дивіться, в ваше життя заходить людина, це для вас буде дивним на порозі, і гроші в ваш дом, і прояв цієї людини, яка принесе радість, задоволення, підтримуватиме вас. І у вас буде приємне спілкування з цією людиною. Тобто ви з цією людиною можете бути самі собою. Не треба буде одягати ніяких масок. Диво на порозі, дивимося. Якась хитрість. Так, якорь. <clears throat> Башня. Так, сови і клевер. Дивіться, була якась хитрість постійна, можливо, хтось маніпулював вами. Можливо, це ви щось з хитрістю продумували, вам потрібно було для розвитку якоїсь справи або для досягнення мети проявити хитрість. Причому ви це тривалий час використовували. Можливо, це стосується якихось паперів, які ви очікуєте. Так, і вони до вас прийдуть. Так, і Через оцю радість, через людину, яка вам принесе повне задоволення, дивіться, будете з кимось, якщо це жінки, з подругами пліткувати, будете проводити гарний час. Це протягом одного-двох тижнів радість до вас прийде. Отже, диво це вас дивує протягом одного-двох тижнів. Що ж іще йде дивного на ваш поріг на 3-4 протягом 3-4 місяців? Так, приїзд по долі людини дорогої вашому серцю, можливо, і припливе. Дивіться, пропозиція і гарна карта. Отже, вам <clears throat> буде дана пропозиція, тобто чоловік для жінки, або якщо ви чоловік, ви зробите пропозицію. Так, серце ваше буде щасливе, це вам по долі, і в ваше життя заходить радість, задоволення. Так, отже, диво на порозі буде людина. Людина стабільна, людина вірна, людина, за якою як за кам'яною стіною, яка допоможе вам обійти якісь перешкоди. Можливо, вам перешкоджало, застій був у відносинах особистих у вас, тобто в вашому домі ніяк не змінювалась кількість сім'ї, ви хотіли там одружитися чи заміж вийти. І тут ця людина допоможе вам побороти цю перешкоду, ну, тобто буде вам пропозиція. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негатив та негаразди обходять вас стороною.